Викликає багато запитань. Думали, що це буде чесно.
Ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному.
Співак Melovin розкритикував результати нацвідбору на Євробачення та натякнув, що результати були куплені. Переможці Джері Хейл та Alyona Alyona уже відповіли. А також про скандал. Одна з сурдоперекладачок нацвідбору на Євробачення – прихильниця У П Ц М П. Про все це почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та включайте дзвінок.
Перше місце національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Український співак Melovin, який у сумі набрав вісімнадцять балів і посів третє місце в нацвідборі на Євробачення двадцять двадцять чотири, прокоментував результати голосування глядачів у застосунку «Дія». Запис свого коментаря він розмістив увечері четвертого лютого в Інстаграм. Чи погоджуюсь я з голосуванням? Воно викликає багато запитань. Злетіла Дія. Це неможливо. Адже туди чи не щодня намагаються пробратися хакери окупанта. Та дарма. Розрив між першим і другим місцем в шістсот тисяч – питання. А ще хто пояснить голосування журі, коли тих, кого критикували, оцінили найвище.
Думали, що все буде чесно. Якщо ми спочатку від блогерів чули в коментарях, що там лейбл Енко запропонував щось більшу частину оплатити на Євробаченні, щоб поїхати, то сьогодні ми це почули у стінах Суспільного від робітників, які працюють на Суспільному.
Також Melovin поцікавився у своїх читачів, чи погоджуються вони з такими результатами. Коментарі підписників артиста були різними. Деякі люди погодились зі співаком, не вірять у це голосування, цитує двадцять четвертий канал. Теж завжди до кінця вірю у чесність, але, на жаль, виграти з розривом у шістсот тисяч голосів – це як зіграти у матч з рахунком шістдесят один. Реалістичність вийшла з чату. Дуже здивувало саме журі, де їхні вуха, як можна поставити десять балів комусь, кого взагалі не чути. шістсот тисяч голосів – це не просто дивно, це абсурд.
Боже, нам допомагай.
Утім, інші люди навпаки писали, що не здивовані результатами, тому що Alyona Alyona чи та Джері Хейл, на їх думку, виграли чесно. Натомість читачі порадили співаку вміти гідно програвати.
Вчіться адекватно програвати. Євробачення вже обирало вас, і чомусь тоді вам все здавалось прозорим. Зараз так само глядачі обрали круту пісню, як колись обрали вашу. Не розумію, навіщо зараз це роздмухувати. Пораділи б за гідного представника нашої країни. Навіщо ви знову розпалюєте ворожнечу, зраду і піаритесь на тому, що ви не поїхали вдруге? Вмійте програвати, не починайте про дію. До підрахунку навіть була залучена аудиторська компанія. Хоча для дії зібрати результати – це одна кнопка. З самого початку релізів пісень було зрозуміло, хто поїде. І це не питання грошей. Так склалися зірки, що Альона та Джері написали хіт, і він завірусився.
Я не знаю, що вже казати за то Євробачення. Як так не подобається, бо він співає ла-ла-ла, то дівчата не подобаються, бо вони там про Терезу співають. Коментарі всі такі розумні виписують, боже мій, ну то я не знаю, навіть Андрій Мацевко їде, заспіває ровер їде, ровер їде. Всім все не подобається, і все всім не так. Всі дуже сильні критики, посідали на дивани, взяли чипси, коло і вже всі хейтять. Іноземці мені дуже часто попадаються в коментарях, вони дуже все нахвалюють, все їм подобається, вони хоч знають, не знають слова, вони щось там кажуть lovely, so nice, beautiful, good. А то я не знаю, що це за така робота.
Та вже сьогодні Alyona Alyona дала чітко зрозуміти, такого не було. За словами виконавиці, на це потрібно було витратити чимало коштів, яких у них просто немає.
Знаєте, я постійно також на всіх інтерв'ю говорю одне, одне й те саме. Дай нам, Господи, тих сил і тих грошей, про які всі люди думають, що вони у нас є.
Я не уявляю, скільки треба заробляти, щоб оплатити таку кількість людей. Якщо люди думають, що вони в нас є, і ми б їх витрачали не на збори, а на такі речі, і не писали б якісну та класну пісню.
Яка потрапить в серце, то хай вони у нас будуть. Я щиро їх хочу, в мене так багато всього. І у Яни запитів, скільки треба закрити. Я
Нагадаю, цьогоріч Україну на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення двадцять двадцять чотири, який відбудеться у Мальме, Швеція представить Alyona Alyona та JerryHeil з композицією «Тереза Марія». Найвищий бал журі поставило гурту «Циферблат». За словами Джамали, їхній виступ був найбільш гармонійним як для сцени Євробачення двадцять двадцять чотири. Alyona Alyona та JerryHeil отримали від суддів десять балів. Глядачі ж найвищий бал віддали дуету Alyona Alyona та JerryHeil, що у сумі з балами журі дозволило їм перемогти у нацвідборі. Найменше ж глядачі оцінили виступ гурту «Назва». А ось співака Melovin журі та глядачі оцінили однаково, йому поставили дев'ять балів.
Варто зауважити, що голоси глядачів мали більшу вагу. У випадку однакової кількості балів переможця мали визначити саме за кількістю глядацьких голосів. Також ведучі повідомили, що виступи конкурсантів та зірок записували раніше з огляду на безпекову ситуацію. Однак саме голосування відбулось наживо третього та в день четвертого лютого. Його результати учасники дізнались четвертого лютого.
Alyona Alyona та JerryHeil, двадцять один бал і перше місце національного відбору на Євробачення двадцять двадцять чотири.
Також з новинок: вперше нацвідбір був із сурдоперекладом. Це зробило перегляд трансляції ще доступнішим. А перекладачка жестової мови стала ще однією зіркою цього шоу. Перекладачка жестової мови Катерина Заботкіна раніше працювала перекладачкою на концертах і шоу. Цьогоріч вперше трансляція нацвідбору супроводжувалася жестовим перекладом виступів учасників Євробачення, що зробило шоу ще доступнішим.
Всім привіт! Це ті самі перекладачки жестовою мовою Євробачення двадцять двадцять чотири. Ми дуже дякуємо вам за підтримку. І ми сподіваємося, що цьогоріч у Мальме поїде найбільш крутий представник від України і запалить головну сцену пісенного конкурсу Європи. Ми дуже всім дякуємо. І ми хочемо, щоб Євробачення і українська музика ставала ще більш доступною для всіх-всіх людей. Ми вас дуже любимо і дякуємо.
Глядачі почали активно поширювати своє захоплення роботою жінки у соціальних мережах. Особисто я віддаю свій голос дівчині, яка робила сурдопереклад пісням, пишуть користувачі у Твіттері. А от як сьогодні виявилось, інша сурдоперекладачка Ольга Боназів підтримує У П Ц М П.
Всім привіт! Перше, що хочу сказати, це велике дякую вам всім за репости і що вам це сподобалося. Але е, хочу сказати, що це робилося більше не для чуючих людей, а більше для слабочуючих і глухих людей.
На своїй сторінці в Інстаграм сурдоперекладачка Ольга Боназів поширює кремлівські наративи щодо московського патріархату та різко критикує його заборону в Україні. На думку Ольги Боназів, судячи з її сторіс, У П Ц не пов'язана з Росією та не працює на країну терориста. З початком повномасштабного вторгнення церква начебто розірвала зв'язки з Москвою. В Україні є У П Ц та П Ц У, в У П Ц Блаженнішого Онуфрія обирав український народ та священство. П Ц У Варфоломій самопроголошений блаженніший, його ніхто не обирав. Далі просто П Ц У об'єдналось з владою і жадають знищити У П Ц, писала дівчина. Перекладачка поширює кремлівські наративи з приводу М П та церкви Україні, зневажливо порівнює митрополита Київського Епіфанія зі злом. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава З С У!